Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі goodpesyk Kitchen, і сьогодні я не один, тому що сьогодні мене буде, мені буде допомагати моя донька Ніка, і будемо ми готувати таку страву дуже цікаву. А от Ніка скаже, яка твоя улюблена страва після макаронів?
Курячі крильця.
О! Сьогодні ми будемо готувати курячі крильця, але не звичайні, а медові. Ніка трошки мене, мені трішечки буде допомагати. А, дивіться, що нам треба. Нам, по-перше, що нам треба, це крильця. Тут е, близько одного кілограму. Далі, нам треба зробити а, приправку. Що я хочу бачити в приправці? В мене є орегано, в мене є а, паприка, в мене є цибуля зелена і сушений часник. Це все ми будемо використовувати так, для приправки. Також туди піде звичайний чорний перець і сіль, трошки оливкової олії. Далі, в нас будуть, буде соєвий соус, гірчиця у зернах, мед, апельсин і трошки чесничку. От чотири, чотири штучки. А, так, що, поїхали, приготуємо. Перше, що ми зробимо, це дістанемо а, чайну ложку. Ми будемо все робити по чайних ложечках. Сьогодні то, що стосується саме заправки, хотів сказати, не заправки, а саме спецій. Дивіться, нам треба на кілограм крилець не менше, ніж одної е, чайної ложки солі. Тому е, можна просто набрати. В мене от така, такий млинок, ми їм е, ложку солі. Далі, те ж саме стосується перця. Да, до речі, якщо ви хочете, щоб крильця були більш, більш гостренькі, можете у приправку додати е, перець чилі чи халапеньо, який зелений. Тобто, е, ще раз, сіль поклали, е, чорний перець поклали. Тепер е, часник. Часника е, е, це такий е, регулятор смаку. В нас е, піде в маринад часник і сюди. Це ж чайну ложку. Е, далі е, всього за бажанням орегано <clears throat> теж десь чайна ложка. Ох, як часник. Ух. Так, е, закриваємо. Е, далі нам треба паприка. Паприка. Теж чайна ложка. Так, і цибуля зелена, теж чайна ложка. Все, зараз Це Ніка нам перемішає. О, чайну ложку. Все, перемішуєш і потім висипеш туди. Тільки без, без чайної ложки. Так, приправу поки ми сюди. Я поки що е, вичавлю апельсин наш туди. Дивіться, оп, і вичавлюємо. Це дає такий е, насичений апельсиновий смак, який я дуже е, люблю в крильцях. Е, не, не тільки мед, а ще ось і апельсин. Раз. І ще вичавлюємо одну половинку. О, буде смачно. Так, вичавили. Що я хочу сказати? Чому е, саме апельсин? Тому, в принципі, можна, от Ніка сказала, щоб я попередив, щоб ви не давали туди апельсиновий сік з магазину. А, е, можна, але буде не такий аромат. Тобто перевірено, що краще свіжого, свіжо вичавленого апельсину нічого нема. Так, Ніка закінчила е, мішати і можна висипати туди. Бери і висипай всю нашу, всі наші спеції. Далі, що ми робимо далі? Далі Ніка зараз нам, по, по, я покажу, поріже часник. Часник ріжемо на три отаких штучки. Все. Ніка ріже часник, я поки що вичавлюю гірчицю. Е, небагато. От трішечки. Оп, і все. Те ж саме ми робимо з е, соєвим соусом. Небагато. Оп, і все. Е, оливкова олія. Так же само, небагато. Трішечки. Оп. І останній інгредієнт – це український мед. В мене він не... Я, я просто, я вам скажу чесно, я мед не дуже їм, тому це я купив в магазині. Ого. Це я купив в магазині. Нормально, але якщо є можливість у когось знайомих з пасіки брати мед, то, звичайно, краще його брати у перевірених людей. Отак от, дві ложки. Так, Ніка нам порізала часник. Ми його туди даємо оп, оп і оп. Все, ми закінчили. Тепер нам треба все це перемішати. Що ми і робимо. І тепер все це перемішуємо. Наші смачнющі крильця, які будуть, і наш запашний маринад. Так.
Зараз я це все перемішаю. Дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо форму, таку в мене скляна, а, можете на противень. А, далі, а, в нас духовка на сто вісімдесят градусів розігріта. Ми оце все виливаємо туди і ставимо на півгодини. Після того, як пройде півгодини, якщо у вас є режим гриля, ми вмикаємо режим гриля і даємо пропікти, пропіктися ще п'ятнадцять хвилин. Тобто всього крильця будуть у нас в духовці сорок п'ять хвилин. А менше вони просто не пропікуться, тому що вони великі, а, і менше часу просто неможливо, щоб вони нормально пропіклися. А якщо у вас нема режиму гриля, ви можете а, після того, як пройде півгодини на сто вісімдесят градусів, підняти температуру до двісті двадцять градусів і теж десять-п'ятнадцять хвилин. Але дивіться, як тільки починає горіти, починається дим, треба вимикати. Так, от сюди ми все а, пересипаємо наше крильця і зараз відправимо у духовку. Так, треба їх е, бажано розправити так, щоб вони були е, не під, один під одним, а там плюс-мінус в один рядок. Все. Е, так, дивіться, все. Наші крильця йдуть у духовочку, як я і казав, на півгодини. Все. Півгодинки. Так, а сорок п'ять хвилин пройшло. Ми дістаємо наші крильця. Так, і кота треба виключити. Так, дістали наші крильця. І тепер будемо пробувати. Дивіться. Яке воно класне, а? Так, дістанемо одне. Воно все дуже гаряче. І ми будемо пробувати. Так, це Нікі дадім. Шкірочку спробувати. Так, а я? М-м-м. Смачно?
Дуже.
Так, ми будемо їсти, а ви готуєте крильця. А, рецепт крилець а, два. А, дивіться, в попередньому рецепті а, ми а, з Нікою зробили а, експеримент, який е, саме для нас виявився невдалим. Зараз я поясню чому. По-перше, ми не дали маринаду постояти, а одразу відправили його в духовку. Краще всього хоча б півгодинки, а краще годинку постояти, щоб крильця а, промаринувались. А другий момент, ми е, разом з маринадом, разом з водичкою, яка там була, ми вилили в форму. Е, до чого це призвело? Це призвело до того, що шкірка наших крилець була не хрумка, а м'яка. Я знаю, що багато людей люблять саме такі крильця. Якщо вам таке подобається, робіть саме так. Сьогодні ми будемо викладати із маринадом, будемо викладати на противень, щоб наші крильця були хрумкі. А, так, а, сьогодні замість того маринаду, що ми робили а, в першому рецепту, ми будемо використовувати а, приправку а, гриль барбекю мексиканські крильця. Тобто на один кілограм крилець ми висипаємо пачку а, приправи. А, вона дуже класна. Якщо, а, <laughs> якщо її перестануть а, випускати, а, я придумаю альтернативу і зніму про це відео. Але поки що вона є, я думаю, що класно нею користуватися. Далі, відмінність. Ми будемо використовувати лимонний сік, він нам дасть кислиночку і а, цитрусовий присмак, але тут є вже цитрусовий присмак. Е, будь ласочка, Ніка хоче вижати, вичавити лимончик. Так, е, вичавлює Ніка, е, поки наш лимончик, я додам е, ще меду. Так, Ніка вже вичавила. Е, Мед ми робили, брали в магазині, але все ж таки це от останній раз, тому що він не запашний, він не дає того ефекту, який я хочу. Тому наступного разу я буду шукати мед саме, а, саме від перевірених пасічників, десь гарний домашній мед. Так, і тому сюди я його даю багато. Може, хоч зараз він мені дасть той ефект, який я від нього очікую. Тому три столових ложки. Взагалі двох вистачить. Так, що ми робимо далі? Зараз ми перемішуємо, і е, воно стоїть, стоїть півгодинки, годинку, і потім ми викладаємо сюди. Е, зараз я перемішаю це все. Ніка подивиться. Дивись, яке крильця. Е, важливо гарно-гарно перемішати, щоб все в нас було покрито е, нашим маринадом. І потім ми е, до холодильника на півгодинки-годинку. Е, ми достали наше крильце з холодильника і е, будемо зараз викладати на е, пергамент. Дивіться, е, що ми далі робимо. Далі крильця йдуть в духовку.
Е, ходи сюди. У духовку на сто вісімдесят градусів, як і в попередньому рецепті. Ми, ми так же само е, даємо на сто вісімдесят градусів півгодини, потім ми а, переключаємо на гриль, режим грилю е, десь на п'ятнадцять хвилин. Якщо нема режиму грилю, переключаєте на двісті двадцять, двісті десять, можна на двісті градусів, щоб воно е, трохи там е, полежало. І так, е, зараз ми ставимо у духовку на сто вісімдесят градусів на півгодини. І після цього іще п'ятнадцять хвилин на двісті градусів, двісті двадцять градусів, як ви забажаєте, але якщо буде горіть, то вам треба вимкнути раніше. І потім будемо доставати і куштувати. Так, ну що, наші крильця вже готові, ми їх вимикаємо. Я вам скажу, що запах мені подобається більше, ніж е, е, запах був від першого рецепту. Але зараз ще будемо пробувати, як воно на смак. Ой, ой, так. Що, чорне? Це нормально, це мед пригорів. Так. Але якщо взагалі не сто вісімдесят зробити, а більше температура, наприклад, двісті, то вони будуть більш сухі. І це може комусь і сподобається. Тримай. Воно гаряче, подуй. М-м. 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 Оце просто, м-м. Просто смачно. Ну що, що я можу сказати? Готуйте крильця. Е, якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвоника. Ніка ще хоче. А, пишіть комент, рекомендуйте друзям, підтримуйте зе ес у. Слава Україні! Всім па-па!